У Надвірній відбулось велике мистецьке дійство – свято українського танцю, приурочене Дням матері, сім'ї та захисту дітей. Центральний майдан Шевченка звенів різноманіттям мелодій, ряснів різнобарв'ям костюмів, відбивав ритмами різноманітних танців, географія яких розкинулась від високих Карпат до широкого Дніпра.
Велика громада надвірнянців та гості міста мали змогу насолодитися красою танців і оцінити творчий потенціал, наснагу і талант народного аматорського ансамблю танцю «Горянка» та «Горяночка». Український народ створив своє самобутнє оригінальне хореографічне мистецтво, яке посідає одне з провідних місць у світовій духовній культурі. Його по-особливому з творчим натхненням пропагує засновник танцювального ансамблю «Горянка» Надвірнянського районного будинку культури Олена Здольник. Цьогорічна концертна програма була насичена двома десятками танцювальних постановок, які не залишили байдужим жодного глядача.
Дивлячись на колектив «Горянка», це вже фактично підготовлені високі професіонали своєї справи, свого таланту, мистецтва танцю. «Горяночка» щойно продемонструвала, що невдовзі вони також вже будуть горянкою, і також вони уже на шляху до високого професіоналізму. Для того, щоб у них все вийшло, я думаю, що ми спільними зусиллями створимо їм умови і будемо робити все належне для того, щоб раділи матері, щоб примножувалися наші сім'ї, щоб розвивалася наша держава. І, е, як на мене, то танцювальний ансамбль «Горянка» і «Горяночка» – це є візитівка Надвірної і Надвірнянщини.
Сьогодні майдан Шевченка знов зацвів, як навесні, прекрасними нашими квітами, нашими дітьми. І я, стоячи серед вас, так боком спостерігав за реакцією батьків, дідусів, бабусів, бат-, матерів, які з гордістю, з радістю, з тривогою спостерігали за виступом своїх дітей. Ну, повірте, я вам так скажу по-доброму, десь трошки заздрив. Тому що ви мали можливість віддати своїх дітей в добрі руки Олени Іванівни, яка готує з них справжніх майстрів, які не тільки вміють танцювати, які вміють себе поводити, вони є велика сім'я, дружна сім'я, яка називається «Горянка». Вони несуть ото добре у світ. І я спостерігав за ними, бачив їх три роки тому, коли вони виступали в Польщі. І де би вони не виступали, їм всі аплодують стоячи.
Мені сьогодні приємно Виступати на цій сцені з причини того, що два мої сини учасники ансамблю «Горянка», на сьогодні один випускник, і на протязі десяти років я маю можливість спостерігати за розвитком мистецтва цього славного колективу. другого червня буде творчий звіт Надвірнянщини на сцені Івано-Франківської обласної філармонії. Я від щирої душі бажаю колективу «Горянки» показати мистецтво з усім своїм вишуканістю і запалом і побажати, щоб мистецтво Олени Іванівни і цього колективу було представлено від імені Надвірнянщини від, е, на сцені Національного палацу «Україна» у місті Києві на підсумковому концерті Івано-Франківської області.
Гуцулка, постолята, веретенце, джурило Микитиха – справжня гордість нашого краю, адже ці танцювальні композиції взяті з джерел саме Надвірнянщини. Новинкою сезону був виступ наймолодших учасників «Горяночки» під назвою «На пташиному дворі». Гарною прикрасою свята став виступ народного аматорського ансамблю танцю «Візерунок» під керівництвом Ольги Марченко та номери циркової студії «Веселка» під орудою Галини Гресько. Українські народні танці, запальні і ліричні, нестримні і повільні, полонили глядачів. До речі, успішні гастролі танцювального колективу «Горянка» по країнах Європи утвердили і прославили українське мистецтво, завоювавши палких шанувальників. Ці юнаки і юнки у яскравих костюмах вивчили понад тридцять танців, за що їм сотні разів аплодували стоячи навіть імениті танцюристи. Дійство завершилося трепетно і хвилююче. «Горянка» вкотре випустила у широкий світ своїх випускників, які закінчили і середню, і танцювальну школу. Учасникам вручили грамоти і премії. У цей день звучало багато сердечних слів на адресу вчителя танців Олени Здольник і випускників, серед яких присяга молодших танцюристів «Горянки» в тому, що вони продовжуватимуть славні традиції своїх попередників і надалі прославлятимуть наш край.